Знаходимося сьогодні на львівському авторинку «Карбазар», проводимо огляд цін на автомобілі. Сьогодні в підбірці у нас будуть популярні кросовери за вашими запитами. Кого цікавить підбір під ключ або потрібно перевірити будь-який автомобіль, звертайтесь до нас, автопідбір «Колорит Моторс». Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року. Трьохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Ціна авто чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. бі ем ве ікс один дві тисячі двадцять першого року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, тридцять шість тисяч пробіг. Вартість авто двадцять п'ять тисяч сімсот доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, вісімдесят шість тисяч пробіг. Ціна авто сімнадцять тисяч триста доларів. Audi к'ю п'ять дві тисячі тринадцятого року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто двадцять дві тисячі пробіг. Ціна авто шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. два і п'ять бензин, автоматична коробка, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Ціна авто дев'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Hyundai Santa Fe дві тисячі чотирнадцятого року. два і чотири бензин, автоматична коробка, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Ціна авто тринадцять тисяч сімсот доларів. Шкода Кодіак дві тисячі дев'ятнадцятого року. Двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Вартість авто двадцять сім тисяч двісті доларів.